Усім привіт! Мене звати Діана, з вами подкаст The Meeting Room. Сьогодні ми спілкуємося з Олегом, це ментор освітніх програм, тому якщо ви шукали натхнення, щоб стати ментором, або вас цікавлять такі програми, або ви просто хочете отримати трошечки натхнення, поки п'єте каву, то давайте починати. Привіт! Дуже класно, що ти з нами сьогодні. І перед тим, як ми перейдемо до самої теми менторства, розкажи трошки про свій професійний шлях, як ти прийшов туди, де ти є зараз.
Цікаве питання. Насправді все дуже просто. Я колись працював поза ай ті-галуззю, але в один прекрасний момент випала нагода спробувати себе як мануального тестувальника, і якраз у Dev.Pro була вакансія, я прийшов сюди. Після певного періоду роботи як мануальним тестувальником, теж усередині компанії були курси з автоматизації, я зміг на них потрапити, закінчити, і після того почав працювати як інженер з автоматизації тестування і працюю і досі.
Круто. А як щодо досвіду менторства? Кого ти зараз навчаєш та чому саме?
Менторство зараз дуже багато стало в компанії, мабуть, тому що саме навчання одна з наших core value у компанії, і приходиться займатися навчанням як, наприклад, на робочому місці, тобто це онбординг нових наших контракторів, які приходять на наші проекти, і не тільки на нашому аккаунті. Також зараз ми проводимо досить багато різних education flow, де ми навчаємо зовнішніх та внутрішніх кандидатів за різними напрямками. Здебільшого я приймаю участь у flow, які пов'язані з автоматизацією тестування на різних мовах програмування. У нас були програми по Python та по JavaScript. Я думаю, що будуть іще подібні у нас заходи. Також інколи стаються ситуації, коли люди працюють одні на проєкті, і їм дуже важко самостійно рости, і вони звертаються до нашого ком'юніті, щоб ми могли підказати людям, як їм можна розвиватися, що їм можна підтягнути у професійних навичках. Це теж таке один з видів навчання. Також в нас зараз дуже активно росте так зване інтерв'ю ком'юніті. Це люди, які безпосередньо проводять співбесіди як технічні експерти, але цьому теж треба вчитись, і оскільки ми хочемо створити певну культуру, тобто якщо з робочою культурою на робочих місцях все ясно, і це для всіх вже така звична штука, але культура у проведенні інтерв'ю – це трохи інше, і цьому теж треба і вчитися, і вчити.
Тобто, от все, про що ти зараз розказав, всіма цими аспектами ти займаєшся, або в тебе є якась певна зона відповідальності.
Так.
Що тебе так зацепило в менторстві і що тобі подобається?
По-перше, мені подобається певний формат такого спілкування з людьми, того що мені цікаво поділитися, мабуть, якимись моїми спостереженнями у певній галузі з іншими людьми, тим паче, якщо вони в цьому зацікавлені, а коли до тебе люди звертаються, то, скоріш за все, вони зацікавлені почути якусь твою думку. Також це, мабуть, приємно приймати участь у якомусь формуванні певної культури, тобто культури підходу, наприклад, у тому ж тестуванні, яку ми намагаємося культивувати всередині компанії. Цікаво поспілкуватися також з людьми, бо різні проекти, різні підходи, люди зовсім по-різному дивляться на звичні для тебе речі. І я вважаю, що менторство – це така штука, вона невід'ємна від твого процесу навчання і розвитку. Того, що якщо ти починаєш читати якісь матеріали з навчання або розвитку, то останнім етапом майже усюди є саме спроба когось навчити. Бо коли ти просто вчишся, ти засвоїш це так, як це тобі зручно, і так, як ти це зрозумів. А потім, коли це треба пояснити іншим людям, з іншим бекграундом, іншим розумінням речей, мабуть, то тут вже це такий трохи виклик, і насправді це допомагає тобі вивчити краще те і засвоїти те, що ти вже знав. Це така цікава річ у менторстві.
Тобто це така взаємна, я б сказала, річ, коли ти навчаєшся, навчаючи.
Щось на кшталт такого.
Угу, так, це дуже цікава думка, такий підход. Навчаючи, можна багато чого взяти, але ти сказав ще про різність поглядів і підходів кожної людини. І ось тут у мене є питання зворотньої сторони медалі, чи є якісь виклики, можливо, складності? Може, ти зможеш згадати якийсь цікавий кейс з якоюсь людиною?
Перша складність – це просто усвідомлення того, що все не так, як тобі було зручно. Тобто ти от експерт у певній галузі, у певному питанні, і ти звик, що речі створені так, як тобі гадається. Але приходять твої менті і кажуть, що дивися, я подивився на цю проблему з іншого боку. Це такий аспект, що ти насправді маєш декілька відповідей на те саме питання, коли ти гадав, що там тільки одна правильна відповідь. Це таке досить цікаво. Також, мабуть, є такий тип челенджу, як мотивація, бо мотивувати своїх менті теж дуже важливо і показувати їм, що помилки, коли ти починаєш чомусь вчитися, це нормально. Того, що, знаєш, є такі люди, у яких прям комплекс відмінника, що вони не можуть зробити щось погано. Тобто вони гадають, що якщо вони зроблять погано, то все, світ скінчився. Але ж це не так, і це нормально робити помилки. Коли ти вчишся ходити, ти падаєш, і це норма. Якщо це не шкодить іншим, не призводить до колосальних втрат грошей, людських життів, ще чогось, то це нормально. Тобто, якщо не виходить, прийди, спитай. Інша річ, коли в тебе не виходить, не виходить, ти кажеш, та, все добре, але насправді краще б ти от спробував там десять разів, не вийшло, прийди спитай. Досить часто доводиться ловити ці моменти, щоб люди спочатку пробували самі, а потім все ж приходили до тебе. І так, щоб вони могли знайти правильне співвідношення, коли треба спитати, а коли треба ще раз просто спробувати.
Так, і це для мене вже більше про саме таке мислення і про софт-скіли, які учні мають засвоїти. Тому раз ми вже зайшли до цієї теми, то от чисто на твою думку, що потрібно для того, щоб стати хорошим ментором, який справді доводить учнів своїх до результату?
Я можу відповісти досить банально. Потрібне бажання. Як бажання ділитися досвідом зі своїми студентами, менті, так і бажання витрачати на це час, того що менторство вимагає часу не тільки від людей, які навчаються, але й від людей, тих, хто вчать, і ти відповідаєш на їх питання. Навіть якщо їх дуже багато, треба знайти в собі сили і відповісти. Бажання саме розглянути питання, того що, як я вже казав раніше, твої менті можуть прийти до тебе з таким питанням, на яке ти наче знаєш відповідь, але вони приходять, у них є власні думки до цього, і ти дивишся, що так, дійсно, вони мають рацію, і твоє готове рішення, воно вже не виглядає таким правильним, як раніше. І прийняти це, це теж необхідно, і потім розглянути кейс з різних сторін, з нуля. У цьому діалозі ти допомагаєш і собі, і своєму менті. Дуже важливо. А також, мабуть, вміння зацікавити людей, з якими ти працюєш саме у розрізі менторства. Якщо людям не цікаво, вони й не будуть працювати. Коли людина зацікавлена, вона буде, мабуть, робити якийсь extra miles у цьому напрямку. Але точного рецепту нема.
Угу, <laughs> так, правда, рецепту ніколи немає, але, як я розумію, ви його створюєте з командою, не тільки ти працюєш над тим, щоб доводити учнів до результату, правильно? Це все починається з відбору правильних людей, і ось тут у мене є питання, як у вас побудовані процеси в команді, як ви відноситесь взагалі до створення навчальних програм?
Якщо казати про програми, то, по-перше, компанія сама для себе вирішує, яких саме спеціалістів їй не вистачає. Тобто ми визначаємо тут рівень, ми визначаємо саме який напрям ми хочемо. Тобто, якщо, наприклад, брати у розрізі автоматизації тестування, то яка мова програмування та технологічний стек нам потрібна на даний час, скільки людей і саме якого рівня. Як тільки ми це для себе встановили, вже починається, мабуть, звичайний процес, тобто ми розуміємо, скільки людей ми маємо набрати, скільки потенційно з них може дойти до кінця навчання і з яким результатом. Після цього починається відбір, і у паралель з відбіром людей Я думаю, що відбір – це більше такий трохи про рекрутинг, там є такий умовний профіль кандидата, з якого ми починаємо шукати людей. Ми формуємо програму. Це таке досить цікаве питання саме формування програми, того що з мого досвіду вони завжди виходять різними, того що у нас були постійно різні запити, тобто це були різні стеки, це були різні рівні, і тому це завжди такий трохи творчий процес формування нашої програми, тобто ми дискутуємо там певним колом людей, а що нам треба? Давайте їх цьому навчимо. Ні, давайте цьому так, це треба. А це вже не досить треба, це можливо віддати на самостійне опрацювання і ще щось. І таким чином у нас вже виходить до того, як кандидати взагалі в нас з'являються на програмі, у нас вже є програма, яка підготовлена, і деякі речі з програми до програми повторюються, бо вони дуже базові, це якась там теорія чи ще щось. Але практика, вона зазвичай у реал-таймі, так би мовити, створюється. Тому це завжди щось таке цікаве. Тим паче, що технології змінюються і змінюються підходи, і ми намагаємося за цим всім слідкувати і нашим же менті, студентам на програмах давати щось більш-менш актуальне. Як тільки програма починається, я думаю, що це стандартна процедура, ти навчаєшся, навчаєш, домашні завдання, перевірки, обговорення, і вже на виході ми бачимо, справляється і може виконувати задачі вже самостійно на проєкті, або не дуже самостійно, але все ж може під наглядом більш сеньорних колег виконувати ті чи інші завдання. Але й були люди, коли, в принципі, доходили до кінця програми, але, на жаль, не могли показати результат, і були вже моменти, коли нам доводилося прощатися, на жаль.
А скільки загалом людей на одній програмі в середньому?
Це трохи залежить від формату програми, того що є програми, які проводяться внутрішні, як інтернатура, і там не дуже багато людей, там десь до п'яти-шести, десь так. Буває трохи більше, але не дуже часто. Якщо це зовнішні програми, то там зазвичай дуже багато учасників. На останній, здається, було щось на кшталт двадцяти, десь так. Але там трохи інший формат програми, тобто якщо програма зовнішня, то там, оскільки людей дуже багато, то там менше такої саме менторської уваги, ніж у інтернатури.
Саме про це я і хотіла спитати, <laughs> як заменторити двадцять людей. Це, здається, too much.
Ні, треба на full-time переходити.
<laughs> Це правда. Дуже багато. Є у вас ще якісь, можливо, фідбек-сесії, які ви збираєте, щоб кожен потік там робити краще або щось на кшталт того?
Так, зазвичай по нашому flow є опитування студентів, тобто вони діляться з нами анонімними фідбеками. Також, якщо це внутрішня інтернатура, то ми проводимо періодичні фідбек-сесії з people-партнером, з самим студентом, з менті. І там же ми проговоримо більш конкретніше, тобто наші сподівання щодо конкретного менті, що гарно, що ні, і які в нього сподівання щодо нашої програми, нашої діяльності. Так, ми трохи нівелюємо якісь там перекоси, або коли ми гадаємо, що все добре, наприклад, людина не справляється, вона просто про це не каже. І ось саме на таких сесіях так ми це все обговорюємо.
Окей, уявимо, що нас слухає людина, яка така: окей, продано, хочу стати ментором, мені цікаво, от з чого починати, що вивчати, що найбільш важливо, на твою думку?
Тут можна поділити будь-яку, мабуть, айтішну спеціальність на два таких напрямки – це софт-скіли та хард-скіли. З хард-скілами я гадаю, що досить все просто. Роблячи свою роботу, поступово виходиш на певний рівень знань, навичок. Хоч не хоч, ти починаєш їми ділитися з іншими просто для того, щоб облегшити свою власну роботу. І тут вже для кого цікаво розвиватися ще у чомусь, це вже питання, мабуть, власного розвитку як саме технічного спеціаліста. Але менторство – це робота з людьми, тому софт-скіли дуже важливі у цьому плані. Цьому дійсно треба вчитися, і я пам'ятаю, коли я тільки починав займатися цими навчальними програмами, то це було трохи дивно, і наче ти спілкуєшся, але сам вже розумієш, що чогось тобі не вистачає. І потім так сталося, що потрапив на курс саме по софтскільній програмі, яка в нас вже проводилась. І саме там всі речі стали на свої місця, тому що коли ти проводиш навчання чи менторинг певної людини, ти хочеш не хочеш, але даєш їй фідбек, і його треба вміти давати. І так, щоб людина і зробила висновки, і не опустила руки. Тобто ти повинен її мотивувати, того що навчання – це такий процес падінь та злетів. Частіше це саме падіння, і люди демотивуються через те. І тут треба якось людину підтримати. Коли ти починаєш заглиблюватись, розумієш, що люди бувають різні, з різними ролями, і це теж треба враховувати, коли ти проводиш якесь певне flow навчання. Тобто досить комплексне питання, яким так треба займатися, бо чим ти прокачаніше в цьому, тим простіше людям з тобою спілкуватись, тому процес він такий. А щодо технічних, це, як я сказав, так, питання, мабуть, власного твого професійного розвитку. І з мого досвіду, з спілкування з моїми колегами, я вважаю, що це невід'ємна частина твого розвитку, бо на початку ком'юніті контриб'ютить у твій розвиток, але на певному етапі вже виходить так, що саме ти маєш бажання віддати якісь свої знання у ком'юніті.
Якщо так в двох словах, то спочатку стати класним спеціалістом, якому буде що віддати, і потім вивчити, як я це почула, так, психологію менторства. Ти дуже класно розказав про софт-скіли, що це таке та з чим його їдять. Прям склалася така картинка того, що насправді потрібно знати людям. І хочу додати і <laughs> слеш спитати, тому що я не дуже знаю, чи є взагалі зараз у вас якісь набори. Хтось хоче стати менті, то завжди можна там слідкувати за девпрошними social media, вони це завжди кидають якісь пропозиції. А от зараз є якісь набори?
Я знаю, що зараз наче стартувала в нас для JavaScript девелоперів нова програма. Здається, вона буде remote формату, тобто це зовнішня інтернатура, то буде багато людей на програмі, але здається, от зараз вона вже повинна починатись чи починається.
Добре, тобто для новачків, так, ця програма?
Так, так.
Можливо, <laughs> якщо ще відкритий набір або буде щось, залишимо посилання. І дуже тобі дякую, Олег, за розмову. Багато нового дізналася. Було дуже приємно провести з тобою цей час. І я думаю, тим людям, які прагнуть стати менторами або яких цікавить інша сторона побути ментіс, вони також надихнулися і почерпнули для себе багато корисного.
Дякую тобі, теж було дуже приємно з тобою поспілкуватися.
Дякуємо, що прослухали цей випуск. Не забувайте поставити лайк та підписатися на наш YouTube канал. Вас чекає багато цікавого. І будемо вдячні за ваші коментарі в Telegram. До нових зустрічей!